Це проводиться чемпіонат дворових команд Стрийщини, відкритий чемпіонат, тому що в ньому можуть приймати участь і команди з, з інших міст області. Так як в цьому турнірі приймаються три команди Стрийщини, міста Стрия, і одна команда з Дрогобича, це інститут від Львівської політехніки, в них там є такі реконструкції, так, філія. Команди, цей турнір проводиться з управління молоді і спорту Стрийської міської ради, плюс молодь Стрийщини приєднується разом з тим. Турнір проводиться в плані як комерційний. Збір коштів ідуть в підтримку АТО, учасникам АТО піде. Кошти, які зберуть учасники змагань. Змагання проводяться по круговій системі, кожна команда грає з кожною і визначають переможців. Ці змагання є вже традиційними, вони вже проводяться років десять. Весь час цього року трошки він бідніший, бо минулі роки проводився турнір у двох категоріях. Це є молодший вік юнаки і старший дорослий вік. Зараз проводяться в одному віковій, віковій групі. І трошки так вийшло, що у нас команди різних вікових груп. Дрогобич приїхав з старшими хлопцями, а стрийські це є шкільного віку діти. І трошки різниця в класі відчутна.
Шановні друзі, закінчився турнір, який присвячувався Дню міста і проводився під гаслом «Допоможи бійцям АТО». В результаті такої безкомпромісної боротьби, цікавої, третє місце зайняла команда «Патріот». Нагородження проводить начальник відділу соціального захисту та праці Роман Петрович Волинець.
Так держати. Оптимізму, оптимізму і, і, і е, полі, таких спортивних звершень. Давайте кожному.
Друге місце зайняла команда Дрогобича, яка поступилася за різницею забитих м'ячів.
Приємно, приємно, що ви зголосилися на такі речі, так що надалі, надалі той процес підтримувати, ну і спортивне звершення.
І переможцем турніру стала команда «Колос». Тримав перемог.
Все, увага сюди!
Так, увага! Дякуємо за гру, за участь. І я думаю, що це не останнє змагання і для вас, і для наших організаторів. Готуйтеся попереду. Я, я бажаю вам успішних виступів на футбольних полях і досягти тих завдань, тих мрій, тих планів, які ви собі перед собою поставили. Попасти в добру футбольну команду і жити таким спортивним футбольним життям.